Звичайно, Костянтинівка. Нові враження. Костянтинівка як Костянтинівка. Палає будинок. Тут ні вікон, ні дверей. В цьому будиночку єдина бабуся залишилась. Зараз будемо з Божою допомогою евакуйовувати. О, героїчний Сергій Гработенко, як завжди, працює. Ну і проліска тут з самого раночку в Костянтинівці. О. Ну, мабуть, свіжий Леваневського. Якийсь номер. Ну, звісно, у людей номерів немає. Але орієнтуйтесь якось, якось так.
Обещаю. Я уже ходила туда, как его, где-то внизу.
Ну, значить, отак от зранку і чекайте.
Ага, в такое время проводить, да?
Да, приблизно в такий час.
Ага.
О, котики їдять.
Постараемся. Вот это наши соседи, я котов покажу.
Корміть, корміть котов.
Жалко. Это да, это наши, это друг товарищ.
Будинок догорає. Врожай залишається.
Ой, блин.
Рятуйте життя і тікайте.
Ага, хорошо.
Вулиця Європейська. Пересічення з Громова. Все більше прильотів, все більше руйнувань. Хо-хо-хо. А люди не дуже квапляться виїжджати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж там відбувається? Десь між Європейською і Громова на углу. Свіжі чи не свіжі, але які є. Ну, а це п'ятдесят шостий будинок для орієнтиру. А це героїчний журналіст для орієнтиру. Поліція просить фільмувати свіжі прильоти. А хто ж його знає за дві доби, що сталося? Це свіжі чи не свіжі?
Степана Бандери там тридцять п'ять і далі. Ну, нехай розбираються, відео хоч якесь буде. За тиждень тут чоловіки сиділи, варили куліш, жарили шакшуку, шашлики, а тепер нема нікого. Сподіваюсь, що виїхали завчасно. Відбуватись далі. Що нове, що старе. І люди кудись ідуть у справах. Звичайний день в Константинівці на вулиці Бахмутській, яка веде до краю. Десь щось димить з боку Часів Яра. Спалені дронами автівки по всій дорозі. Героїчний журналіст, як завжди, щось знімає. Люди ще збираються, зараз будуть вантажитись. Проліска працює, дякувати Богу. Так, що це? Тернопільська дев'ятнадцять.
О, видел? Поехал. Дружбан поехал наш.
І там щось щось горить.
Доставщик еды.
Вниз по главному. Перший день жовтня. Проліски все як завжди. Спокійненько топ-топ бабуся. Остання з зруйнованого будиночку. Антидроновий гарний вітерець. І дощика немає. Ось так наступає в Україні жовтень. І жовтий будинок, який теж тюкю.
Гнида, блядь. На Дружковку пошел.
Ну да.
У нас бы спикировал уже. Где-то вот тут у нас спикировал.
Отакі умови евакуації. Не видно його. Височенько пішов. Аби не повертався. Все, Олексієво, Дружківка, Кондратівка перестали бути відносно безпечними.
Вже щільні обстріли, долітають дрони. Десь щось на горизонті палає. Обережно, безумні макси. І таке інше. Такі умови.
Да.
Акуна матата. Ну такі несподіванки. Ну подъедь, может, там помощь надо, ты ж видишь, мы первые. И объехать, может, можно.
Да вижу. Не, объехать можно, видишь, уже залепили.
Ну так тут электрика висит, не висит. Объезжай так.
Куда объезжать, нам туда ехать не надо, нам в Алексеево-Дружковку.
А мы куда едем? Это Алексеево-Дружков.